Упродовж місяця програма «Кулінарний туризм» проводила фотоконкурс «Страва на вечерю». Там всі охочі мали нагоду не тільки поділитися своїми рецептами, а й запозичити нові ідеї. В результаті переможцями стали двоє господинь, яких і урочисто нагородили в студії Першого місцевого. Вони отримали подарункові сертифікати від генерального партнера фотоконкурсу ресторану «Фламінго».
Кулінарія – це моє хобі. Я дуже люблю готувати різні страви. У нас дуже багато гостей, друзів. Ось часто заходять на вечерю в гості, тому приходиться готувати.
Для пані Надії кулінарія не обов'язок, а захоплення. Салат «Грибна поляна» та фарширована щука – її коронні страви. Про сам конкурс призерка дізналася із сайту Рівне 1 ТВ.
Я періодично відвідую ваш сайт. Ось так вийшло і в цей раз. Я зайшла, подивилася, ознайомилася з умовами вашого розіграшу і надіслала фото. І так виявилося, що виграла.
Пані Ольга завдяки рецепту горохового супу з фрикадельками зайняла третє місце. Вона дуже любить готувати і робить це щодня для того, щоб дивувати своїх рідних та близьких.
Наша страва сімейна, мама раніше готувала, і взагалі всі дітки дуже люблять суп з фрикадельками, і тому з дитинства цю страву я полюбила і часто його готую.
А решта учасників отримали знижку на відпочинок у ресторані «Фламінго».
Від програми «Кулінарний туризм» триває на сайті фотоконкурс «Страва на вечерю». Він щомісячний, він не завершується. І це чергові переможці, які отримали за це подарунок. Умови дуже прості: надіслати фотографію своєї страви та обов'язково написати рецепт. В серпневому конкурсі взяло участь понад 20 людей, за що ми їм вдячні і чекаємо вже з наступного місяця нових рецептів.
Тож надсилайте фото та рецепти своїх найкращих страв та отримуйте за це приємні призи від Першого місцевого та програми «Кулінарний туризм». Анастасія Кучеренко, Катерина Давидюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.